У ніч на 1 червня Росія здійснила черговий масований удар по столиці України з використанням балістичних ракет. Тоді одне з зачинених укриттів у Деснянському районі стало фатальним, адже внаслідок падіння уламків збитої ракети перед зачиненим входом загинуло троє людей, серед них дитина.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Того ж дня президент ініціював масштабну перевірку укриттів по Україні. 2 червня очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський видав розпорядження організувати безперешкодний цілодобовий доступ до захисних споруд цивільного захисту та створити комісії для перевірки укриттів і організувати контроль за доступом. Челайн дізнавався, скільки за цей час вже перевірили укриттів та який їхній стан.
Було видано розпорядження щодо організації перевірки укриттів, як найпростіших, так і спеціальних. Був проведений певний перерозподіл відповідальних за перевірку. До перевірки долучались співробітники поліції, муніципальна варта, відділ з надзвичайних ситуацій міської ради, долучались працівники військової адміністрації.
Загалом у Чернігові на обліку є 101 спеціальне укриття та 1082 найпростіші укриття та сховища. Наразі перевірка найпростіших укриттів ще триває, проте є вже перші результати.
Я своїм розпорядженням визначив, що за доступ до спеціальних укриттів несе поліція, муніципальна варта, відділ з надзвичайних ситуацій міської ради і військова адміністрація. За найпростіші укриття, які перебувають в загальних звичайних багатоповерхових будинках, відповідальність несуть начальники ЖКХ і директори ОСББ. Було взагалі перевірено 192 сховища і укриття. Це і спеціальне укриття, і просто найпростіше сховище. За результатами перевірки встановили, що тільки 40% вони в належному стані, 20% укриттів взагалі відсутній доступ. Про це ми склали відповідний акт за наданими матеріалами від відповідних керівників, ну, тої ж муніципальної варти, патрульної поліції. І я на основанні цього акту звернувся до правоохоронних органів, щоб вони надали оцінку бездіяльності тих осіб, які відповідальні за допуск до всіх укриттів.
За словами Дмитра Брижинського, укриття в освітніх і медичних закладах краще облаштовані та забезпечені необхідними речами. Більш складна ситуація з укриттями в багатоповерхових будинках.
Ми побачили, що не всі виконали, тому зараз я віддав наступне розпорядження, щоб мені управління житлово-комунального Житлово-комунального комплексу, а також начальник відділу цивільного захисту міської ради надали списки відповідальних осіб з номерами телефону, де ми зможемо чітко бачити, хто відповідальний за конкретну адресу, за конкретне сховище. І відповідно ми також будемо бачити, хто несе пряму відповідальність. Після того, як ми зберемо ці списки, відповідно доведемо до всіх людей їх відповідальність, яка вона дуже, скажімо так, суттєва у разі наслідків тяжких, таких як в місті Києві були. І вже потім це на совісті буде тої особи, яка призначена за доступ до цих укриттів.
Якщо місцеві жителі бачать порушення в доступі до укриттів, вони також можуть особисто звернутися та передати таку інформацію до поліції, управління ДСНС і до Чернігівської міської військової адміністрації.